Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас об'єкт, де ми встановлювали еркерний балкон нестандартної форми. В нього було декілька з'єднань непрямих, тобто не дев'яносто градусів. Профільну систему ми використовували для засклення, це Rehau шістдесят. Ось такої форми балкон, декілька ломаних кутів. Це еркерний з'єднувач, еркерна труба. Ось так от виглядає. Кріплення використовували на монтажні пластини. Бачимо, вже встановили металеві козирки в верхній частині конструкції. За рахунок того, що балкон великий, майстри працюють в різних кінцях балкону, щоб не заважати один одному. Частково відбувається вже продування піною знизу і встановлення паралельно козирка зверху. І це вже бачимо закінчене виконання робіт. Продуто вже монтажною піною повністю, встановлено козирки до кінця та зроблена гідроізоляція. Показуємо, відкриваємо стулки, показати зовнішній відлив. Ось він. І верхня частина — це козирьок з додатково встановленим нащільником, для того, щоб не продувало та козирьок не давав додаткову вібрацію. Підвіконники використовували українські, це крафт, білий матовий, глибина п'ятнадцять сантиметрів. Всі кути підрізали індивідуально по кожному підвіконнику. На стикуванні підвіконня використовуються стиковочні заглушки. Ось так от виглядає внутрішня частина, все естетично, все лаконічно, оскільки все продумано заводами-виробниками та нашими майстрами. І саме головне – правильний замір. Ручки використовували, до речі, з логотипом Rehau, це ручка Hope ел ді сі к'ю Stick називається. Ось так от ззовні виглядає балкон, всі відливи, нащільники, все підрізано правильно та встановлено на своїх місцях. Склопакети двохкамерні, сіра резинка була замовлена, до речі, клієнтом, що в принципі є наразі рідкістю, оскільки базова йде чорна і в більшості випадків клієнти замовляють саме чорну резинку. Ось так от ще раз показуємо всі місця прилягання, продуті монтажною піною, все надійно та герметично.